Всім привіт! Мене звати Іра і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології жити краще та щасливіше. Якщо ви вже дивились мої відео і побачили назву цього, то могли подумати: так, на моєму каналі вже є відео і про прокрастинацію, і про мрію, але нічого не роблю, і про те, як ставити цілі банально.
Це ж було вже.
Але сьогоднішнє відео буде від них відрізнятись. Про те, чому ми постійно ніби гальмуємо себе, ми ніби знаємо, що робити і хочемо цього, але не робимо. Це відео не про те, як перестати прокрастинувати перед якоюсь черговою щоденною задачею. Про це я знімала саме минуле. Це відео буде про відкладання тих самих важливих, потрібних кроків, які щось змінюють. А це вже може бути що завгодно. Рішення змінити роботу, чи взагалі розвернутись і піти в ту сферу, про яку завжди мріяв, чи це намір змінити спосіб життя, чи переїхати в іншу квартиру або місто, чи серйозно зайнятися своїм здоров'ям. До речі, цей опір змінам містить офіційну психологічну назву – метатезіофобія. Це коли страх перед змінами настільки інтенсивний і постійний, що тримає людину в стагнації, психологічно паралізованою та нездатною досягти прогресу чи знайти щастя. Звісно, чарівних пігулок від цього немає, але є стратегія. План дій, який ви можете застосувати до будь-якої справи. І сьогодні я поділюсь з вами саме такою стратегією. Але перед цим не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, це допоможе вам бачити більше цікавих відео в себе на YouTube, а мені дозволить частіше їх знімати. Сідайте зручніше, ми починаємо. Сьогоднішнє відео буде засноване на транстеоретичній моделі змін. Її розробили ще в дев'яносто сьомому році, коли проаналізували триста психотерапевтичних теорій, виділили з них найкраще і звели в одну цю систему. Тому уявляєте просто, наскільки продумана і потужна вийшла ця система. Але душний контент про те, як винаходили різні психологічні теорії, нікому не цікавий. Тож давайте одразу розглянемо, в чому ж заключається ця модель змін. А заключається вона в тому, що якщо ви хочете нарешті втілити якусь зміну чи дію в життя, ви маєте пройти п'ять основних етапів. Передспоглядання, коли ви ще не плануєте нічого змінювати і робити. Споглядання, коли ви визнаєте, що зміни і дії необхідні і ви маєте намір це зробити. Підготовка, коли ви проробляєте плани, вивчаєте, як саме ваші наміри можна втілити в життя. Четвертий етап – це дія, тут, я думаю, все зрозуміло. І п'ятий – обслуговування, коли ви постійно переглядаєте, коригуєте процес виконання. Правда, і вся проблема наша в тому, що ви не можете перейти на наступний етап, не завершивши попередній. Враховуючи те, що ви дивитесь вже це відео, то Можна з впевненістю сказати, що ви знаходитесь вже між другим і третім етапом десь. Ви знаєте, що ви хочете зробити, ви вже вирішили, що ви будете в це втілювати, вам дійсно цього хочеться. І ви вже навіть зробили перший крок до вивчення того, як це зробити, тобто ввімкнули це відео банально. Якщо вам знайома проблема гальмування себе, то ви найчастіше застряєте саме на цьому етапі. І щоб нарешті рухатись далі, вам потрібно його завершити. Це як рівні в якійсь грі. Як тільки ви виконаєте всі завдання, які потрібно, вас автоматично перекидає на новий рівень, тобто рівень, в якому ви вже дієте. Чим ми сьогодні з вами і займемось. Характерна особливість того, що ви зараз знаходитесь між етапами споглядання і підготовки, тобто ви вже вирішили, що зміни необхідні, але поки їх не можете втілити. Те, що у вас може скластись таке враження, ніби якась частина вашого мозку просто проти цього. Свідомо, то ми вже вирішили, але щось ніби блокує наші дії в нашому мозку. Терапевти іноді розглядають наш розум так, ніби він сформований якимсь комітетом, ніби там є окремі члени комітету. І у той час, як один персонаж, одна частина нашого мозку повністю за нарешті зробити крок, захоплюється перевагами змін і світлим, чудовим майбутнім. Інші голоси можуть бути налаштовані скептично і опиратись цьому. Метафорично можна уявити, що для того, щоб нарешті перейти до дій, нам потрібно кожного з таких членів нашої комісії впевнити в тому, що це рішення правильне і це рішення безпечне. Тоді вони дадуть зелене світло, розблокують те, що нас гальмує, і ми зможемо нарешті діяти. В маркетингу є таке поняття, як закрите заперечення. І от уявіть, що вам потрібно закрити заперечення кожного з таких членів комісії, і тоді ви автоматично будете готові нарешті приступити до дій. Ну, а якщо вам більше подобається наукове пояснення замість якихось там метафор, то це префронтальною корою, нашою раціональною частиною. Ви розумієте, що зміни потрібні, ви раціонально цього хочете, але наш рептильний мозок та наша сама древня частина, яка лишилася ще від наших предків, блокує це рішення. Бо зміни для цієї тваринної частини мозку – це завжди небезпечно. Хто знає, до чого ці зміни приведуть. Якщо ми вже є зараз, нам нормально, комфортно, ми можемо жити, зараз ми виживаємо. Що буде, якщо ми це змінимо? Наша тваринна частина мозку не розуміє. І нам потрібно переконати нашу древню частину мозку, що навіть якщо ми на ці зміни підемо, ситуація все одно залишиться керованою. Ми будемо в безпеці. Тож давайте нарешті перейдемо до практики. Чотири заперечення нашого мозку та як кожну з них закрити, щоб мозок нарешті дав нам зелене світло і ми змогли діяти. Перше заперечення – я не до кінця розумію, чого хочу.
Рішення – фіксуємо свої точки А та Б. Так, спочатку нам все ж таки потрібно чітко визначити нашу ціль. Вам, можливо, навіть вперше на цьому етапі потрібно настільки конкретно сказати свою ціль, що майже зізнатись в ній собі. Не просто розпливчато собі її уявити. Наприклад, я хочу змінити свій спосіб життя. Зараз я постійно лежу на дивані і дивлюсь серіали. А хочу бути активним, регулярно тренуватись, почувати себе добре, мати гнучкість і покращувати своє відображення в дзеркалі. Конкретна ціль – тренуватись чотири рази на тиждень тридцять хвилин. Так, чітка ціль – це перший і дуже банальний крок. Але без нього у вас теж нічого не вийде. Тому що як ви збираєтесь довести частині мозку, яка протестує, що вам потрібні зміни, якщо ви навіть не можете ці зміни конкретно сформулювати? Друге заперечення. Я боюсь відчути негативні емоції, якщо наважусь. Рішення – когнітивна переоцінка. Цей етап один із найважливіших, і саме на ньому більшість з нас постійно застряє. Рішення полягає в тому, щоб змінити вашу точку зору на події, які можуть викликати негативні емоції. Це є когнітивною переоцінкою. Якщо ви дивились моє попереднє відео про тривожність, то вже знаєте, що свою точку зору ми можемо змінювати і можемо на неї впливати, просто відповівши на спеціальний список питань, які підходять саме під вашу ситуацію. Бо це, по суті, і є те, що дуже часто роблять терапевти. Вони ж не кажуть вам відповіді, вони задають питання і за допомогою цих питань змушують подивитись на свою ситуацію з іншої точки зору і прийняти цю іншу точку зору, аж поки повністю не зміните свої емоції і відношення до цього. Для когнітивної переоцінки нашої ситуації достатньо всього відповісти на чотири питання. По-перше, розглянути всі плюси і мінуси існуючої поведінки та всі плюси і мінуси нової поведінки. Плюси і мінуси саме тої зміни, якої ви хочете досягти. Відповідь на це питання дозволить вам побачити ситуацію значно ширше. Друге, усвідомте свої страхи та визнайте їх. Першим кроком до подолання будь-якого страху завжди є просто визнати його. Почніть із визнання свого страху та назвіть його конкретно. Я боюсь невдачі. Або я боюсь, що мої знання недостатні, щоб знайти кращу роботу. Або я боюсь, що мені не вистачить сили волі для постійних тренувань, і я знову повернусь до пасивного життя. Це допоможе нам визначити, що вас лякає в цій самій конкретній ситуації чи події, щоб розробити ефективну стратегію подолання цих страхів. Питання три. Якими навичками ви володієте? Що у вас вже є з того, що допоможе вам в процесі цієї зміни? І останнє для когнітивної перебудови – назвіть факти. Як ви робили це раніше? Чи був у вас раніше в вашому житті схожий досвід, та яким він був. Подумайте про своє минуле та нагадайте собі про зміни і труднощі, які ви вже подолали. Я впевнена, ви навіть знайдете щось схоже на ту ситуацію, про яку ви зараз думаєте. Навіть якщо ви вважаєте, що зазнали невдачі, в результаті ви в будь-якому разі стали сильнішою людиною. Запитайте себе, які уроки я отримав, що конкретно допомогло мені тоді відновитись. Якими рисами я володію, що тоді дозволили мені впоратись з цими змінами. Завдяки цій переоцінці ви допомагаєте своєму мозку зрозуміти, що ви сильніший, ніж ви думали. Зазвичай ми боїмось змін, тому що це означає, що ми не знаємо результату. Але згадки про наші попередні успіхи перехиляють ці метафоричні ваги на користь того, що ви все-таки зможете це зробити, на користь впевненості, що у вас все вийде. Після того, як ми усвідомили ціль, зробили когнітивну переоцінку і побачили картину ширше, починається найголовніше. Третє заперечення. Я боюсь, що не зможу. Рішення – визначте перешкоди та план, якщо вони стануться. Невизначеність завжди живить наші страхи. Наш мозок любить все контролювати. І тому невизначеність породжує сильну тривожну реакцію в нашій лімбічній системі. Тому ми хвилюємось, а коли ми хвилюємось, ми не можемо діяти. Наш же мозок, що логічно, прагне уникати негативних відчуттів. І якщо є хоч якась загроза їх відчути, звісно, він буде саботувати цю діяльність. Але це рівняння можна зламати, якщо ви наперед продумаєте всі перешкоди та продумаєте, що в разі кожної з них ви будете робити, який ваш план дій. І цим також ви змусите свій мозок повірити, що навіть якщо все піде не по плану, ви вже все продумали, ви все вирішили, і ситуація в будь-якому разі буде контрольованою. Наприклад, якщо мій страх, я зірвусь на дієті, то я не буду йти по принципу все пропало і об'їдатися, а просто наступний прийом своєї їжі продовжу по плану і за дієтою. Якщо я боюсь, що мій пошук роботи затягнеться, то я наперед продумаю, що я маю відкладені гроші і в цій ситуації я зможу їх використати. Тому що якщо я трішки почекаю, так, але знайду ту саму роботу, про яку я мрію, то ця інвестиція окупиться в рази. Якщо ви давно хочете там увійти в ай ті, але боїтесь помилитись і обрати не той напрям, можете просто заздалегідь пройти тест-драйв професій у GoIT. І точно бути впевненим, що ви обрали те, що вам цікаво. Які напрямки існують в ай ті взагалі та які підійдуть саме вам. За всього лише тиждень цього тест-драйву ви зможете безкоштовно спробувати себе одразу на чотирьох позиціях. Веб-дизайнер, зробити макет простого сайту Figma, розробник, зверстайте сайт на базі ейч ті ем ел та сі ес ес, Project, навчитесь писати вимоги до ай ті-проєктів, І четверте – тестувальник. Перевірити проект на помилки. Всі ваші домашки перевірятиме ментор, даватиме вам фідбек. А на фінальному ефірі розповідатимуть лайфхаки щодо переходу в сферу ай ті. Коротше, окрім того, що прокачка в принципі буде нічогенька така, ви ще й абсолютно нічим не ризикуючи, пробуєте одразу чотири професії в ай ті і обирайте, що вам просто більш цікаве і більш подобається. Заняття проходить вечорами, участь безоплатна. На мою думку, це неймовірно крута можливість, тому якщо ви хочете зареєструватись, посилання під відео. Бонусом до цього пункту ви можете заздалегідь продумати свій пристрій зобов'язання. Пристрій зобов'язання – це ідеальна техніка для тих, хто вважає, що в нього ну взагалі немає сили волі. Його суть заключається в тому, щоб поставити себе в такі умови, в яких у вас просто не буде шансу не зробити те, що ви собі задумали. При яких ця сила волі і не потрібна, тому що обставини вирішують за вас. Наприклад, якщо хочете схуднути, то ви можете замовляти готові раціони, купити менші тарілки, щоб їсти меншими порціями, а свої відвести до мами. Якщо хочете освоїти нову професію своєї мрії, то йдіть на навчання з особистим куратором, який буде вас контролювати. І останнім пунктом, перед тим як ми перейдемо на четвертий етап транстеоретичної моделі змін, тобто до того моменту, поки ми почнемо діяти, ми закриємо останнє заперечення. Я не знаю, що і як робити та з чого почати. І з цим запереченням нам, мабуть, найлегше боротись, тому що рішення тут дуже просте – просто прописати детальний план. Але він не має бути надто загальним по типу «я звільняюсь», я знаходжу собі нову роботу, я працюю на новій роботі. Якщо ваш план дій в вашій голові виглядає приблизно так, то, звісно, ви ніяк не можете приступити до його виконання. Кожен крок вашого плану має бути максимально зрозумілий і простий. Коли ви на нього дивитесь, ваш мозок має зрозуміти: окей, тут все очевидно, я кожен з цих пунктів знаю, як зробити. Не бійтесь писати великі, прості і занадто детальні плани, тому що саме до таких планів найпростіше приступити. Повертаючись до нашого останнього прикладу з пошуком роботи, цей план може виглядати приблизно так. Відкласти з останніх трьох зарплат на теперішній роботі по п'ять тисяч гривень, щоб мати гроші на життя, якщо пошук роботи затягнеться. Попередити про звільнення керівника, завершити роботу в компанії, знайти десять вакансій, які мене цікавлять, залишити резюме і лист на кожну з них. З цим планом значно легше приступити до дій, тому що вашим першим пунктом буде не знайти нову роботу, а просто викремити собі десять цікавих вакансій. То як же перейти на четвертий етап транстеоретичної моделі змін, тобто на етап дій?
Тут так само, як у випадку з прокрастинацією, головне – це почати. Коли ти почнеш, буде простіше. Саме наша інерція – це те, над чим нам потрібно працювати, якщо ми хочемо змінити свій напрямок і звички. Так, розігнатись на шляху до цілі буває нелегко. Але коли ви вже розігнались, то тримати швидкість вже значно простіше, ніж зупинитись. Є дві прості техніки, які дозволять вам почати без зволікань. Перша – це ефект нового старту. Це ідея про те, що є деякий конкретний час, в який люди зазвичай починають щось нове і мають більше мотивації щось робити. Ми всі це знаємо і відчуваємо на собі, коли, наприклад, на Новий рік у нас дуже багато мотивації і ми готові багато працювати, щоб нарешті змінити своє життя. Таке ж саме буває навесні, коли все розцвітає і нам також хочеться повністю змінити своє життя, нам хочеться багато тренуватись, знайти нову роботу і так далі. Так само з днем народження, з тим самим просто початком місяця або тим самим з понеділка. Раніше ви могли навіть недолюблювати такі моменти, тому що ви знали, що це пройде. Наприклад, останнім часом на Новий рік вже чітко видно, що люди не раді цьому підйому і мотивації, тому що вони знають, що це пройде, вони так нічого не зроблять. Але дослідження показують, що починати в такі значущі моменти справді значно простіше. Тому спробуйте подивитись на це з іншої сторони. Ви вже закрили всі заперечення свого мозку, готові перейти на новий етап. То чому просто не скористатись моментом і не зробити це тоді, коли це просто банально для вас буде простіше зробити? Саме в ті моменти, які ми і так сприймаємо як найкращий час для початку нового етапу в житті. І правило номер два – це правило тридцяти хвилин. Воно дозволить вам швидше приступити до дій та не боятись масштабу своєї цілі. Звучить воно так: просто присвятіть цьому тридцять хвилин. Замість знайти класну роботу або знайти класні вакансії, просто тридцять хвилин переглядати вакансії. Замість великого і страшного освоїти нову професію, просто по тридцять хвилин в день приділяти час тому, щоб дивитись відеоуроки по своїй сфері. Правило тридцяти хвилин робить для вашого мозку ваші ж цілі більш досяжними і дозволить почуватися при їх виконанні просто значно спокійніше. Ну що, підсумуємо? Якщо ви втомились гальмувати себе і хочете нарешті почати вже робити якісь кроки, то ви просто застрягли між другим і третім етапом змін. Щоб завершити їх, вам потрібно переконати древню частину вашого мозку, що ті зміни, які ви задумали, безпечні, керовані і приведуть тільки до найкращих наслідків. Що ці зміни вам необхідні і ви знаєте, як впоратись з усіма перешкодами на шляху. Це ми робимо в три етапи. Ставимо чітку ціль, робимо когнітивну переоцінку та змушуємо наш мозок змінити точку зору на події, які до цього викликали в нас негативні емоції. За допомогою всього лише чотирьох питань. Визначаємо всі перешкоди, які можуть бути на нашому шляху, і прописуємо, що ми будемо робити, якщо станеться кожна з них. Потім Просто прописуємо детальний план наших дій, підшукуємо гарну дату, щоб використати ефект нового старту, та створюємо собі інерцію за допомогою правила тридцяти хвилин. Як бачите, все простіше, ніж вам здавалось. На сьогодні все. Дякую вам, що подивилися це відео. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви до сих пір цього не зробили. Також не забудьте підписатись на мій інстаграм, там ще більше класного і цікавого контенту, я там значно частіше, ніж тут на ютубі. І ще побачимось!